Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні знову буду готувати зрази. На моєму каналі уже є відео, де я готувала зрази, я їх смажила на сковорідці, але сьогодні пропоную приготувати зрази у духовці. Розпочну я із приготування начинки. У мене тут фарш. Фарш може бути абсолютно будь-який за бажанням та по наявності. У мене сьогодні свинина. Сюди ж я додаю цибуля, невеличка цибулинка, дрібненько я її порізала, додаю. Далі я трошки начинку підсолю, звичайно, що на свій смак. І ще додам суміші перців, приблизно десь одну четверту чайної ложки. Все, більше по спеціях додавати нічого не буду, якщо ще чогось хочеться, звичайно, що можна додати. Добре все перемішаю. Буду готувати тісто. Для зразів картоплю я завжди відварюю цілою, очищеною в непідсоленій воді. Звичайно, що можна використовувати картопляне пюре, і багато хто так робить, але мені варіант із цілою картоплею подобається більше. Далі картоплю буду натирати на мілку терку. Далі до картоплі я додаю одне яйце. Я за смаком буду додавати сіль, чорний мелений перець. Далі буду додавати муку. Муки потрібно додавати зовсім небагато, аби тісто залишалося ніжним і не забитим. Ну, я приблизно десь додаю вісімдесят грамів. І залишилося вимісити тісто. Вимісила я уже тісто, переклала його на робочу поверхню. Тісто буде достатньо липкуватим, тому аби легше було працювати поверхню та руки обов'язково слід припорошувати мукою. Далі буду з тіста формувати ковбаску. Далі буду ділити її на частинки. Далі кожну частинку буду формувати у млинець. Звичайно, що можна це зробити за допомогою скалки, але я просто так ось руками розтягую. Далі на середину викладаю невелику частину начинки і заліплюю краї. А далі буду формувати, надаючи бажану форму. Я буду таку продовгувату робити. Все, перша зраза в мене готова. Зрази я сформувала і переклала вже їх на деко із пергаментом, обов'язково швом донизу. Далі буду відправляти запікатися у зарані розігріту до двохсот градусів духовку, поки що орієнтовно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Мої зрази провели у духовці двадцять хвилин, ось я їх вже дістала і також підготувала собі ще тертий сир. На крупній терці натерла і буду кожну зразку посипати. І зразу я знову повертаю до духовки при тій же температурі двісті градусів ще на десять хвилин. І зрази уже абсолютно готові. Загальний час приготування у моїй духовці склав тридцять хвилин і хочу запевнити, що за смаком вони абсолютно нічим не поступаються від тих, що смажаться на сковорідці. А на сьогодні у мене все, і я всім хочу подякувати за увагу, бажаю всім миру та благополуччя кожному та до зустрічі в наступних відео.